Підперти його треба було, щоб він не впав, не розсипався. Навіть не наверх.
Ікона Покрова воїнська. Тут зображені всі, хто стояв на захисті нашої батьківщини, від князів до сучасних воїнів, а над ними Пресвята Богородиця, яка покриває їх своїм омофором і оберігає. Тому там, де ми відвідуємо наших захисників, там, де ми проводимо молитви, всюди з нами ця ікона Покрова воїнська. Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Все, їдемо Богом. Їдемо в Макдональдс. Я капелан-волонтер. Знаєте, як Господь говорить, віра без діл мертва. І окрім слова, яке промовляє священник, надихає, до чогось спонукає, також це слово підтверджується справами. І стараємося допомагати нашим побратимам, які на передовій. Так виникла в нас грандіозна ідея купити нашим бійцям авто. Важкими зусиллями, але ми купили те, що хотіли, пікап. Веземо його зараз до наших хлопців, нашої бригади, 3-го батальйону. Окрім машини, ще веземо необхідні речі. Збирали, друзі мої допомагали, які з перших днів війни допомагають мені, довіряють. І ось саме завдяки їм, командною такою роботою, ми купили авто. Для мене таке капеланське служіння розпочалося з Революції Гідності. Ну, ще будучи студентом, вже останнього року навчання я під час цієї боротьби допомагав. І потім, коли став священником, коли постала потреба в духовній підтримці воїнів на Сході, я згодився. І як капелан-волонтер до 18-го року відвідував різні підрозділи, різні місця в зоні бойових дій. А потім в 18-му році я офіційно став капеланом в окремій президентській бригаді. І до цього часу Служу Богу і Україні, і моїй бригаді. Вірно, зараз всюди фронт, всюди літають ракети, і як тут люди потребують якоїсь допомоги, і для кожного, для когось, ну, по-різному буває. Деким просто поговорити, хтось просить помолитися, для когось просто треба вислухати, він хоче виговоритися, чи інколи просто зателефонують, і мені розказують, я просто мовчу. Робота капелана – це бути поруч. І зараз ми їдемо до наших, я завжди кажу наші. Їдемо до своїх, і знаєте, це якщо як сім'я, ти завжди хочеш, ну, допомагати чимось. І не тільки молитвою, а веземо цього пікапа гарного, щоб служив нашим хлопцям, допомагав. А робота капелана, дуже багато можна говорити, тому що душа – це таке, як всесвіт, і пізнати людину дуже важко. І тому завдання капелана – запалювати серця, запалювати душі, жагу до боротьби. І це теж наше місце. Тому що я з ними спустився.
Вообще никуда не ходил.
То я, знаєш, завжди їжджу по кровавої.
Ау.
Ми зараз з вами помолимося. Я вголос, ви в думках, моліться за себе, за рідних, за близьких, за побратимів. І молитися, щоб була перемога і мир, а Господь кожного з нас беріг. Боже, очисти грішний, помилуй мене. Благословений Бог наш, завжди нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Царю небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, спаси блаже душі наші. Коли свічка горить, вона дарує світло і тепло. І так само кожна людина, вона покликана дарувати світло і тепло. І навіть там, де є така велика темрява, як це є на війні. І кожен із вас, ви є тим вогником, тим світлом для всіх тих, хто там за вашими спинами. І дуже багато людей переживають і горді за наші Збройні Сили, за кожного із вас. І тому ми сьогодні з вами помолилися, попросили Бога, щоб Господь укріпив вашу віру, щоб вона стала опорою, щоб Господь додавав вам сили у боротьбі проти цього зла. Тому що ми Святого Духа на зцілення не береш.
Тече річка Тиса, в ній москальська кров. Тече річка Тиса, в ній москальська кров. Москалів ми били, будем бити знов. Тече річка Тиса, в ній москальська кров. Москалів ми били, будем бити знов. Слава Україні!
Героям слава!
Так, а це я заспіваю зараз пісню.